Анастасія, візуальний суддя Голуб Максим і головний суддя Шейко Сергій.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, добрий день. Запрошую вас. Як ваші справи? У вас все добре? Ви посміхаєтесь, це дуже приємно, дуже так ніжно. Добре, не будемо довго тягнути, правильно, ваше там відповідальності ого-го. Ну, я піднімаю руку і кажу: час. Вітаю, судді. Спочатку не було нічого, а пізніше з'явилася земля. Великий фермер посадив у нього пагін. Для кавових виробників та виноробів тонка лоза та кавове дерево є партнерами. Разом за рік вони дозрівають, квітнуть та отримують нарешті плоди своєї праці. Водичка для вас та водичка для вас. Сьогодні готуватиму для вас авторський коктейль «Дерево» та айріш каву, яка переплетена між собою корінням часів. Перепрошую, любі судді. Я готуватиму сьогодні на каві Руанда Нярагуру. Вона з південної провінції. Для свого холодного коктейлю я буду використовувати еспресо. 16 грамів кави на вході та 40 на виході. Саме в такому балансі моя кава відкриває смаки карамелі та мигдалю. А для свого айрішу я буду готувати каву у воронці Свіч. Цей девайс простий, лаконічний та зрозумілий. Я використовуватиму 25 грамів кави на вході та 220 мл води і отримую 185 грамів кави на виході.
І також я одразу поставлю охолоджуватись свої вершки у магнітному розмішувачі. Він охолодить та розмішає мої вершки до потрібної текстури. Я використовуватиму 110 мл вершків на кожну порцію. 120. Перепрошую, прошу виправити. Одразу я заливаю еспресо в свій шейкер та додаю льоду для того, щоб воно повільно охолоджувалось. Поставимо каву на наш айріш. Я використовую... Я рецепт вже вам розказала, поділилась. Отже, саме от в такому рецепті моя кава буде розкривати ноти стиглої сливи, горіху пекан та все рівно залишатиметься ніжною. Ми її залишимо, а пізніше перемішаємо та зіллємо. Отже, повернемось до приготування мого авторського коктейлю. Я використовую по 10 мл на кожну порцію ірландського віскі Таламор. Він створить ніби коріння у моєму коктейлі своїми нотами стиглого яблука та білим американським дубом. Використовую по 10 мл на кожен коктейль вермуту Кучела ді Таріно Россо смаком стиглих гранатів та саме червоних садів. Він буде створювати саме кору мого дерева. Використовую 5 мл ванільної горілки, вона буде цвітіння моїх дерев. Також використовую по 25 мл на кожен коктейль вишневого кордіалу, який я приготувала, використовуючи 500 грамів 500 грамів свіжої вишні, літр води, 200 грамів цукру. Все це я пізніше проварила. Додала 16 мілілітрів 16 грамів квітів гібіскуса. Та все це перецідила. Також я використовую абрикосовий лікер, який буде саме стиглим соком моїх дерев по 10 мл на кожен коктейль. І цукровий сироп по 10 мл на кожен. Соляний розчин, адже що, як не мінерали, дає смаку нашим фруктам. Два деші. Попередньо я обточила лід, для того, щоб він займав рівно потрібну кількість мого келиху. Що ж, зашейкуємо. Гарнішем я буду використовувати кленову цукерочку. Вона буде танути та додавати солодкості моєму коктейлю. Прошу, смакуйте. В його смаку ви відчуєте сливовий леквар, пломбір та торт празький. Отже, підігріємо трошки наші келихи. Наші вершки вже готові. А я зберу основу під наш айріш.
Отже, я використовуватиму по 20 мл ірландського віскі Таламор на кожен коктейль. Цукровий сироп, який я приготувала, використовуючи органічний кленовий цукор. По 10 мл на кожен. Розділимо наш айріш. В його смаку ви зможете відчути кленовий сироп, карамель та солодкі ноти стиглих фруктів. Прошу, мій айріш для вас та для вас. Час.
Давайте ще оплески нашій учасниці, вас так багато. Давайте ще, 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 підтримай її. Клас. Ну що ви скажете, пані учасниця? Як виступила?
Це нормально.
Мені подобається так з тобою розмовляти, бо я десь хожу.
Да. У мене є там проблеми з альтер-его, все нормально. Це класичний день мого життя.
Класичний день твого життя. Ну, поки судді ще трошечки допивають, маєш можливість, як і учасники Брюверсу, повернутися до своєї команди, можливо, сказати їм, як ти сильно любиш, або сказати дякую, що не допомогли мені в підготовці, не знаю.
Я вас всіх люблю, всіх, хто дивиться, всіх, хто пережив 101 мою істерику на беці, всім вам дякую. Дякую також бару інші, їх зараз немає тут, але вони є зі мною. І я дякую всім, хто приїхав мене підтримати. Для вас. Ось. Дякую, що були зі мною. Розважайтесь на фесті, все класно.
Ну, ти теж тепер можеш розважатися на фесті. Все.
Та вообще просто.
Тепер тільки ловить кайфи, пить багато кави, йти, не знаю, в пивоварню «Правда», в видавництво Старого Лева на території Fest Republic ще знаходиться.
О. О. Так.
Ще щось, якісь там. Все, тепер кава, алкоголь можеш тільки ти <laughs> поєднувати в себе, ну, в стакані.
Та-да.
Ну що, а ми з вами, ви готові такою ж великою командою сходити і підтримати учасників Брюверсу? Бачу, вже розвертаються, уходять. Підете? Глядачі, глядачки. Давайте підемо на Брюверс, тому що наша учасниця вже прощається з суддями, відправляє їх думати, оцінювати.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ми проводжаємо її, йдемо підтримувати учасників фіналістів Брюверсу.
Дякую.